Ми маємо цей благословенний ранок, сонячний ранок, прекрасний час, коли наші хрещаємі, брати і сестра зможуть дати обітницю Богові доброго сумління.
Ми дуже втішені, що Господь додав до церкви тих, що спасаються, тих, що вирішили.
Today is a special day for me as I celebrate my baptism and First Communion. I am grateful to be part of this church community.
Віра як подарунок з неба сьогодні діє в їхніх серцях, тому що всі, хто увірує і охреститься, будуть спасені. Нехай ваше серце в цей ранок на лоні природи схилиться перед Небесним Отцем, і вголос чи в тиші ми подякуємо Богові. Господи, ми дякуємо за те, що Ти влаштував все для того, щоб ми мали цей прекрасний час. Але найбільш над усе ми дякуємо, що сьогодні Дух Святий в церкві працює і прикликає до покаяння, Господь. І як плід віри ми бачимо бажання прийняти хрещення, щоби заключити заповіт з тобою, дати тобі обітницю доброго сумління на все життя. Благослови хрещаємих, благослови братів, благослови сестру. Господи, в цей відповідальний ранок в їхньому житті віддати себе, своє життя в Твої руки.